На Олександрівському напрямку на Дніпропетровщині наші підрозділи продовжують нарощувати тиск на противника. За словами військового з позивним «Мучной», українські бійці просуваються ривками, щоб ворог не встиг зреагувати та перекрити оборону. Мучной наголошує, після звільнення Тихого наші штурмовики просунулися далі та вибили росіян на південний схід від Коломийців.
Це невелика, але тактично вигідна локація. Лінія вирівнюється, а ворог отримує ще один мінус у своїх опорниках.
У цьому ж районі наші бійці досягли ще одного результату. Під час боїв їм вдалося взяти в полон шістьох російських військових. Мучной пише, під час евакуації полонених окупанти відкрили артилерійський вогонь по власних позиціях, що вкотре демонструє їхнє ставлення до свого особового складу. Є всі підстави очікувати, що цей успіх і надалі набиратиме обертів. Загалом лінія бойового зіткнення від Удачного до Комара, що проходить уздовж адмінкордону Донеччини та Дніпропетровщини, фактично зафіксувалася. Пише військовослужбовець з позивним «Алекс». Додає, ворог не демонструє жодних успіхів.
Десь видохлись, десь наші підрозділи зайняли рубежі за річками і вдало продовжують оборонні дії. Ситуація в напрямку Покровського теж більш-менш стабілізувалася в порівнянні з подіями попередніх місяців.